Всім доброго дня! Хотів вам показати <clears throat> свій варіант переробки трактора ЮМЗ на дозатор. Такий зварив я бачок, щоб був відокремлений від головної гідравліки. Залилося сюди вірітюнка з двох пайольних старих лампів. Пішов, заглушився. Пішов на насос НШ. Насос НШ новий, бо старий і дозатора нормально не тіг. Так що як погане рульове, у ньому може бути причина. Тепер циліндр я почепив не там, де всі, а ось залишив сушку. Все воно тут в нормальному стані. І поставив його отак. І робить воно все прекрасно. І тут був насос в мене дозатор беушний, ну як беушний, він тиждень попрацював. Не знаю, з якої він техніки. Купив я отаку добавку під карданчики заводські, поміняв хрестовинку і зварив, що це мені прийшлось зварити отакий кронштейн на місце заводського гідроусилителя, як він там називався, гідромеханічний.
Круте дружина однією рукою.